В центрі крові, що по вулиці Кірова, шістдесят шість, ці дні велелюдно. Зокрема, завітали до нього і військовослужбовці Ушомирської військової частини. Для чого взагалі ви прийшли от, е, на цей пункт?
Ну, щоб здати кров і кому вона потрібна, щоб, <laughs> як сказати, кому потрібна кров, да, щоб врятувати життя.
Поддержать вот людей, которые нуждаются, вот, кровь нужна.
Допомогти постраждалим з Євромайдану.
Помочь просто.
Тобто ви хочете, щоб кров, яку ви здаєте, йшла саме...
Да.
Да, если она туда пойдет, то пускай, мы не против.
Ви в перший раз здаєте, да?
Да.
А взагалі не страшно?
Так, чуть-чуть.
Військові вирішили здати кров, адже, як кажуть, цим вони можуть допомогти постраждалим у сутичках на Майдані та й по всій Україні. Підтримує такий порив і командування частини.
Е, так, дійсно, сьогодні е, в місті Коростені військовослужбовці нашої частини прийняли, добровільно прийняли участь у акції по здачі крові е, пострадавшим під час сутичок, які відбуваються зараз по всій території України. Хочу зазначити наступне, що е, згідно Конституції та чинного законодавства України, Збройні сили України призначені тільки для відбиття зовнішньої агресії від зовнішнього противника. Також армія була і залишається окремо від політики. На даний час наша частина функціонує в штатному режимі. Займаємось згідно розкладу занять. Хочу також заспокоїти рідних та близьких наших солдатів. Вони всі живі та здорові. Також від імені військовослужбовців та членів їх родин хотів би щиро висловити співчуття родинам загиблих та постраждалих під час сутичок.
Керівник Коростенської філії Житомирського обласного центру крові Віктор Камінський вважає, що кожна людина повинна пам'ятати, здана кров може врятувати чиєсь життя.
Кров – це основа людського життя взагалі для кожного з нас, для будь-кого. От, тому вона є невід'ємною частиною нашого життя. От, і безпосередньо здача крові – це продовження людського життя, тобто будь-кого з нас.
Наостанок нагадаємо, здати кров – це моральний обов'язок кожної здорової людини в будь-які часи, адже потреба у донорській крові чи її компонентах існує завжди, тим більше сьогодні.